Часом в Роботиному між окупантами і нашими захисниками відбувся танковий бій. Результат – українські воїни знищили дві одиниці ворожої техніки, адже проти радянського танка був німецький «Leopard». Старший механік-водій та навідник розповіли деталі бою. Давайте ми почуємо.
Як оце виїжджали, ми мали їхати з піхотою.
Ну,
Тобто мали відпрацювати, мала зайти піхота, там штурманути посадку, мали откатитися. Ну, пташечка наша замітила техніку. І тут у нас піхота отбой, і ми швидко висуваємося на вогневий рубіж. Там ще покатались по роботі, но сказав, там танчики на під'їзді, зустрінете їх. Ми їх внезапно, так би сказати, бо це реально так і було.
ну, ми...
Скочили в посадку, вони бочком йшли, хтось перший, командир зразу другого побачив, мене підкоректував. Ну, другого конкретно я бачив так в упор там. Шарахнув. Ну, це так було. І все.
Ні, там, виходить, була посадка і така, як трошки як балочка була. І вона так поняла, що нас так не поняли, як, е, що ми там взагалі.
Ми їх по диму замітили.
Да.
Вони як уходили, то танчика не видно, а він з балки. І так по диму вели, вели, він тільки там пару секунд буквально він оце на горизонті появився, зразу хлабись, навішали.
Мы красавцы, это наш.
І хай не йдуть.
Да.
Нам же теж нас треба міняти.
У нас вдома сім'ї чекають. Ми ж не будемо все життя за всіх воювати, якось треба міняти, як на то пішло. Звісно, що впевнені в нашій перемозі. Без того.
По-другому ніяк. А куди діватися, якщо не буде перемоги?
Да, да.
Куди? Прийдуть, вони ж нам жити не дадуть.
То точно, так що ми, ми, ми,
Поняття у мене перемога. Ну, наша перемога – це вийти на наші кордони дев'яносто першого року. Оце наша перемога.
да. Крим забрати, Донбас.
А якщо взяти там якусь перемогу, ми ж не будемо йти на Москву. Ми не москалі, ми не будемо окуповувати чужу територію.
Нам тільки свого треба забрати і все.
Хочеться просто, щоб вони відстали. Все.
Дали нам спокійно жити, наприклад. Хочемо в Євросоюз, будь ласка, хочемо в НАТО, будь ласка. Що то там хтось має щось вказувати, що ми маємо робити і, і, по, і по якому ми маємо, типу, цей. Все. Що, перемога буде за нами, по-любому, в будь-якому випадку. Нам просто нема куди діватися.
Да.